Держдеп оголосив, що Москва неправильно зрозуміла Трампа. Час для неправильних тлумачень минув, каже Темі Брюс.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Деякі люди могли неправильно тлумачити терплячість президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа щодо Російської Федерації. Про це під час брифінгу заявила прес-секретарка Державного департаменту Сполучених Штатів Темі Брюс, коментуючи скорочення його дедлайну на заключення мирної угоди до 10 днів. За її словами, Трамп довів, що до нього слід ставитись серйозно, бо результати його мирних зусиль уже можна побачити по всьому світу. Він був терплячим, і це, можливо, було неправильно витлумачено деякими людьми. Але я думаю, що час для неправильних тлумачень минув. Нагадаємо, учора президент Сполучених Штатів оголосив, що скорочує свій попередній 50-денний ультиматум до Росії на припинення війни і установлює новий строк – 10 днів до досягнення мирної угоди. Інакше Сполучені Штати запровадять санкції та мита до 100% проти країн, які продовжують торгівлю з Росією. Трамп також відзначив, що він дуже розчарований кремлівським правителем Путіним, оскільки, попри сподівання на прорив після розмов, реальність показала лише подальші бомбардування та загибель мирних жителів. Новий термін спливає приблизно 8 серпня, після чого, якщо Трамп не відмовиться від своїх слів, низка країн, серед яких Індія, Бразилія та Китай, можуть зіткнутися з високими митами. Трампа неодноразово критикували за надання м'якого ставлення до Москви. Зокрема, американський лідер продовжував стверджувати, що Путін хоче припинення війни, тоді як російські атаки та наступальні операції ставали лише масштабнішими. Війна змушує людей ставати на чийсь бік. Від початку повномасштабного вторгнення Сполучені Штати одразу підтримали Україну. Проте новий президент країни Дональд Трамп, як здається багатьом в Європі, став на бік диктатора Путіна. Про це писало Політико. Лише 7 днів втручання Трампа в російсько-українську війну зробили реальністю нічні кошмари українців і багатьох їх союзників. Дії американського президента підірвали трансатлантичні відносини, які лежали в основі європейської безпеки ще з 45-го року минулого сторіччя.
Європейські політики починають розуміти, наскільки глибоко змінився їх світ. Тепер вони мають справу з Америкою, яка у кращому випадку скептично, у гіршому вороже налаштована до старого світу, який вони представляють. Якщо і були якісь сумніви щодо того, наскільки Трамп готовий нажати собі ворогів у Європі, у вівторок увечері він поклав край цим сумнівам, звинувативши Україну в тому, що вона розпочала війну з Росією, ішлося тоді в матеріалі.